Після падіння короля свиней розгорнулась громадянська війна, яка розірвала єдність пустощі. Свинолюди остерігаються висушувачів, і ця війна нічого не приносить, окрім нашого кровопролиття. Що робитимемо далі, мілорде? Чудово! Най вони нас недооцінюють. Вони нічого не знають про мій зв'язок з принцесою пустощі. Страшно уявити, яку силу я можу отримати за допомогою зірки пустощі, отриману після її смерті. Свинолюди побачать нашу справжню силу, коли ми завдамо удару. Коли їхня тиранія впаде, всі вклоняться переді мною як новим королем. Я поверну пустощі її колишню славу.
Попереду довга дорога, позаду одна лиш туга, всередині тебе тривога. Залиш по собі великий слід, твою душу покриває лід, важку пігулку проковтнути слід. Важка пігулка, важка пігулка, важка пігулка, важка пігулка. Коли ти був малим, сильно докучав, завжди себе лякав, не знав, як себе вести, але ти назад не здавав, а тепер ведеш себе так, ніби ти всіх послав. Коли врятували моє життя, я себе винним відчував. Я завжди себе винив, відчуваючи прокляття, дрож проходить по спині, коли я кажу твоє ім'я, в дитинстві ти був більшим, ніж якесь звання. Я хочу побачити відбиток, залишений в моїй пам'яті. Тільки но зійшов і отримав перший квест, зробив перший вибір, ну а решту на піст. І коли промовляю до вогню, ти отримуєш найкращий вміст. Скажу тобі я те, що тобі забувати не слід. Попереду довга дорога, позаду одна лиш туга, всередині тебе тривога. Залиш по собі великий слід, твою душу покриває лід, важку пігулку проковтнути слід. Важка пігулка, важка пігулка, важка пігулка, важка пігулка. Травмі від твоєї матері майже 20 років, а твій батько продав душу, із якою затяжів. Чи готовий ти піти туди, звідки чути їхній свист? Чому все обертається на лід, може щось не так? Ми поговоримо про це, поки не посинію я. Я сміятимусь над цим, пожартую, та це не одне й те ж. Я не можу вже вдавати, це завдає мені біль. Цей нескінченний цикл неможливо приборкати. Тільки но зійшов і отримав перший квест, зробив перший вибір, ну а решту на піст. І коли промовляю до вогню, ти отримуєш найкращий вміст. Скажу тобі я те, що тобі забувати не слід.
Попереду довга дорога, позаду одна лиш туга, всередині тебе тривога. Залиш по собі великий слід, твою душу покриває лід, важку пігулку проковтнути слід. Важка пігулка, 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 важка пігулка.